Так, усім привіт, як завжди граємо Козаки 3, рейтинг, і випадає нам Нідерланди. В союзниках у нас Шотландія. Нідерланди і Шотландія. Блін, буде доволі цікаво. Буде доволі цікаво. Я от думаю, чи грати в 3 казарми, чи в 4 стайні з підковою. Так, якщо навпроти нас не Шотландія, давайте зіграємо в 4 стайні з підковою і 3 казарми. Якщо навпроти нас Нідерланди теж ті ж самі, то ми попробуємо зіграти щось інше, ніж завжди. Не знаю, як воно, правда, получиться, але якщо навпроти нас Шотландія, то не вийде в таку тактику зіграти, бо Шотландія рашить на 15-й хвилині, і воно просто не получиться. Просто не получиться. І вони нас зарашать, так як ми будемо дуже вразливі на 15-й хвилині до рашу. У нас нічого не буде. Так, хочеться четверту шахту знайти золоту. Дуже-дуже-дуже сильно потрібно. Прям максимально потрібно. Ну, поки <laughs> знайшли чужу шахту, свою не можемо знайти. Ні, знайшли і свою. Знайшли і свою. Так. Так, хто навпроти нас? Навпроти нас Шотландія, ясно, не зіграємо ми в 4 стайні з підковою і 3 казарми, на жаль. На жаль, не зіграємо так. А хотілося. Зіграємо в 3 казарми. Тоді. Правда, вже не по новій версії, а по старій. По новій версії я прокачую перше золото, а тоді ставлю академію, а отак як ми обміни зробили не дуже добрі, вже це. Я все-таки розраховував, що навпроти нас не буде Шотландія, буде якісь Нідерланди. Але нічого, викрутимося, як завжди. Так. Беремо колосок і прокачуємо відразу золото. Відразу. Правда, селяни ще стоять, не хочуть. Наймаємо барабанів. Сюди. Сюди.
Так. Розвідка, розвідка, розвідка. Розвідка — це наше все. Тому нею нехтувати не можна. Сюди барабанів. Є. Так, тут піка. Ні, тут мушкетери по границях, ну, в принципі. Перші мушкетери, потім піка. Все стандартно. Щоб ніхто границю не переліз. Так що, все правильно. Хлопець грає. В принципі, я б теж так грав. Так, 40. Ми беремо 20 і займаємо ось цей ліс. І будемо розвиватися через ліс. Так. Є. Тут наскільки залишилось 25 селян, можна зайняти. Чекайте, треба зайняти ще й залізо. І залізо. Тут залізо займається, що дуже дивно. Можливо, я не правий, і Шотландія буде грати в мушкетері, таке теж буває, але дуже рідко, чесно. Ну, бачите, мій союзник грає як стандартно, в піку. Так, чи якось так. Золото у нас підходить. Хочу я обміняти. Ні, на дипломатичний мені треба 6 тисяч, ось так. Їй треба поставити дипломатичний якомога раніше. І ще одну вугільну шахту. Дві вугільних шахти дасть нам артдепо десь на 10-й хвилині, 11. А можливо навіть і 2. Кіра ніби є, але дуже повільно накопичується дерево. Прям дуже. Так, є дипломатичний.
Заберемо трішки території союзника, але це, думаю, він не обідеться сильно. Просто щоб менше того парканчику трошки було. Там в нього гори є. Ну що, підходить в нас вже цей. Третя казарма. Ідеально. І займаємо. Ось так. Треба цей паркан довгий добудувати. Прям критично важливо, щоб вони його добудували. Тут теж не менш критично, але він трішки менший. Так, друга стайня. І ардепо вже можна закладати. Тихо, де в мене? Так, в мене всі шахти є добре, бо я вже думав, що я десь одної вугільної не побачу. Це дуже добре. Так, все. І тепер нам потрібна третя стайня. Тут ніби все будується, тільки дуже повільно. По очках всі доволі добре розвиваються, мій союзник відстає трохи. Але я думаю, що він нас дожене нас. Замок в нього є, правда, один тільки, і рундашири робляться. Та ти що, хоч би якихось гренадерів. О, паркан не встигне добудувати. Ай-яй-яй. А це неприємно. Так, друге ардепо. Так, сюди. Де воно є? Йдуть туди. Я не бачу, щоб хтось туди йшов.
Так, камінь. Зараз вже будиночки треба буде. Сюди. Давайте почнемо. Бляха, знаєте що я не прокачав? О, шахти. Хвилина часу залишається, в мене не прокачані шахти. Обідно. Ладно, давайте прокачаємо хоча би 3. Бо вугілля на викуті, тому не дуже зручно його прокачувати. Що, ну куди? Чому? Як же воно злить? Ці міскліки. Так. Мені треба вайбер виключити. Є. 48 коней. Бляха, ти муха, тут ніхто не Щось в мене тут він. Ти що з тобою? Селян, ти що там залагав? Жорстко, селянин залагав в паркані, ви це бачили? Що за підстава? Тебе купили чи що? Якщо тут буде швидкий раш, а швидкого рашу тут не наблюдається. Тут чувак кемпиться за 10 парканами, тому, скоріш за все, що швидкого рашу тут не буде. В принципі, для нас це не є погано, але хотілося б відбити і мати спокій. Так, четверту стайню поставимо тоді, якщо нас не атакують. Надіюсь, він не йде зливатися.
Так. Дай, а чого ви не добудували цього? Що це за бред? Так, червоний, почекай секунду, почекай. Зараз собі підеш туди, де ти йшов. Куди ви йдете? Ну от куди? Так, це все. Тепер це. Зараз беремо століття. Є століття. Переходимо на драгунів 18 століття. Підходимо сюди. Я хочу відкрити карту, щоб глянути все, що відбувається на ній, що нам робити. Ой, ні, не будемо брати, бо це нам потрібно буде навіть для мішків. Так, відкриваємо карту. Ой-ой-ой. Та що ж ти зробиш? Можна? Так, відправляємо на допомогу своєму союзнику, бо бачу, що кепські діла. Капець просто, союзника зараз не буде.
Так, що тут у нас? Тут у нас щось Шотландія, що вона грає там? Рейдерів, мушкетерів, кайфує собі. Дві академії, всі прикол. Блін, нащо? Нащо ти вступаєш туди? Ти мені скажи, навіщо оце було? Я ж йду тобі помагати. Ну ладно. Я бачу, він там щось та й трохи пробує. Ого, він про фіолетовий. Ти чо струйкою зливаєшся? Ясно. Ну, йдемо помагати тоді. Нормально синій задефався. Просто цей пішов в лобову атаку фіолетовий, як я люблю теж так само зливатися. Тут тільки дві стайні фіолету. Короче, в мене ще союзник зіграв як боженька, я так розумію. Так, нам потрібна нація. І це точно виграшна гра, якщо зараз нація забере. Ні, не хоче віддати, окей. Тоді йдемо сюди. А цього він же не до контролю. А, чекай, бляха, я захоплюю. Яку націю я захоплюю? Мені треба захоплювати Шотландію, блін, а не... Ну ладно. Ясно, мушкетери пішли розкатувати.
Так, все. <laughs> Зелений 0, 0 реакції. Взагалі 0. Його противника зносять, а в нього 0 реакції. Ну ладно, йдемо тоді піджимати. О, його союзника зносять. А йому все рівно. А, він йде помагати. А що ж ти будеш. Що ж ти. Чим ти будеш воювати, скажи? Я ж йду до тебе. Бляха, паркан видалив, щоб побудувати фортецю. І тут завалюється отака штука. Походу, нежданчик буде. О, а в нього тут доволі багато. І він ще й знає, по кому валити. Ти подивись, це хороший гравець. Хорошого гравця видно здалеку, я вам скажу. І це хороший гравець. Правда, я не дуже хочу без гармат нападати, але це таке продавлює. Шахти б ще не віддати. Так, тепер домінюємося ресурсами, бо це зараз буде криза. Ну тут він ніяк не задефається, він дуже велику частину війська просто відправив сюди. І все. З'їдаємо просто. Ще не факт, що він вкачався там. Оце крутий півмісяць, чесно. <laughs> Давно я такого не бачив. Ви подивіться, який чіткий. Так, це був Апостол і Персей. Отака якась катка була, в принципі, я думав, що синього знесуть. А тут синій ще показав доволі хорошу гру. Нащо я спасаю їх завжди? Та я таке саме.
Я так само деколи зливаюся. От така була катка. Дивне рішення від апостола, що не пішов раш, хоча я там його би так чи не так прийняв, так що, можливо, і це хороше рішення. Дуже якось не знаю, як так злився фіолетовий. У нього там доволі, доволі хороші прокачки вроді навіть були. Ну, доволі ще й непогані. І він злився просто синю з пікою на такій хвилині. Це вже була доволі така хвилина, що Європа б мала наказувати Шотландію, але якось щось та й не доконтролював. Одним словом, ось така була катка. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. І до зустрічі, бувайте. Пока-пока.